Пане Романе, вітаю. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Звичайно, ми налаштовувалися на цей матч, ми до нього готувалися, ми розбирали команду SeaSters. Ми акцентували увагу на тому, що команда досвідчена і складена з гравців з певним ігровим досвідом. Тому якщо ми будемо грати на тих швидкостях, які будуть запропоновані командою SeaSters, у нас дуже важко все буде виходити. Ми повинні були запропонувати більш швидкісний футбол, більш агресивніший футбол. На початку матчу, можливо, десь це виходило, тому що були ще сили. От, але коли гра почала вирівнюватися з точки зору інтенсивності гри, звичайно, там уже досвід гравців і перший пропущений м'яч стали впливовим фактором загального результату.
Чи задоволені ви загальною грою своєї команди?
Я завжди вимагаю максимум від наших гравців, і тільки перемога є якимось певним задоволенням. Але, звичайно, нам ще дуже багато працювати над організацією гри, над психологією, от, і над деякими внутрішніми факторами. Тому, звичайно, в певній мірі гравці, ті, які виходять на футбольне поле, вони намагаються виконувати все те, що їх проситься. От, але рівень, знову ж таки, інтелектуальної освіти футбольної, він трошки вимагає більшого. І тому, звичайно, досвід він став сьогодні впливовішим за молодь.
У нас тренер команди суперниці входить в журі, яке обирає кращу гравчиню у складі SeaSters. Кого ви могли б назвати?
Ну, напевне, да, завжди Ольга Боченко, вона, от, якщо проаналізувати всі ті м'ячі, які забивалися, і ті моменти, які створювалися командою, в усіх була задіяна Оля. Так що я вважаю, що Оля Бойченко була кращим гравцем вашої команди.
Дуже дякуємо. Гарної вам дороги.
Дякую навзаєм.
Пане Євгене, вітаємо вас з перемогою. Ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу.
Сьогодні грали з командою «Шахтар», яка є дуже міцним суперником. Я вважаю, що ця команда довго грає в вищій лізі, і в них є кістяк, який дуже злагоджений. І, в принципі, що дівчата й показали, ну, було не дуже просто. І десь можна назвати цю гру валідольна. Але я дуже задоволений результатом кінцевим і вітаю свою команду з перемогою.
Сьогодні у стартовому складі SeaSters вийшли 6 легіонерок. Як складається взаєморозуміння в команді між всіма гравчинями і чи не заважає мовний бар'єр?
Ну, звичайно, це все деталі, які впливають так чи інакше на наш розвиток колективу і команди в цілому. Але ми працюємо над цим, взаємодіємо і думаю, що все вийде.
Зараз у чемпіонаті буде двотижнева перерва. Як будете готуватися до наступного матчу з лідером таблиці Ворсклою?
У нас буде декілька вихідних, а потім зберемося і, можливо, зіграємо один спаринг. І в цілому, я думаю, що цього буде достатньо.
Дякуємо і ще раз вітаємо.
Дякую.